Настала літня пора року, і даній порі більш приємними сонячні та спекотні дні. Напередодні свята медичних працівників ми зустріли на території лікарні завідуючу дитячим денним стаціонаром Демчук Ларису Віталіївну, яка відповіла на ряд питань щодо спеки в літній період і чим вона може обернутися для людей, у чому різниця між тепловим та сонячним ударами, як їх уникнути, а також надання першої допомоги потерпілому.
Ну, тепловий удар – це порушення життєдіяльності, тяжке порушення всього організму при піддію високих температур. Тоді як сонячний удар – це так само порушення життєдіяльності організму під дією сонячних променів, які сильно впливають на шию, голову, верхню частину тулуба, якщо вони є незахищеними. Загальні симптоми, які потрібно знати кожній людині при тепловому і сонячному ударі, ну, це, по-перше, головна біль, головокружіння, по-друге, нудота, блювота, по-третє, прискорене серцебиття, пульс, по-четверте, вялість, слабкість, занепад сил, по-п'яте, може бути підвищення температури тіла, якщо це легка ступінь, то невисоке підвищення. Якщо вже говорити про чорний сценарій цих проблем, то це до цифр таких як 40-41 градусів, втрата свідомості, гостра печінкова, гостра ниркова проблема. Ці хворі вже, звичайно, лікуються у відділенні реанімації анестезіології Івана Васильовича Кравченко. Якщо говорити про тепловий удар, то тепловий удар, він не завжди буває в літній період, тому що, я сказала, під дію високих температур. Він буває при фізичному перевантаженні, наприклад, у будівельників цілий день на будівництві. Навіть якщо вони захищені, у них спеціальний одяг і він не завжди з природних волокон. Він буває у спортсменів при спортивних змаганнях, він буває при загальному обезвожуванні організму. Що має знати кожна людина? Ну, кожна людина, по-перше, має знати фактори, які запобігають нам отримати тепловий або сонячні удари. Враховуючи, що я все-таки <laughs> більше 25 років педіатр, я би в першу чергу розказала для дітей, для батьків, які мають дітей. Це провітрювання приміщення. Якщо в прохолодний період року ми маємо провітрювати кожне приміщення, де знаходяться діти, ну так само пожилі люди, 2-3 рази на день по 20-30 хвилин, то в спекотний період часу приміщення потрібно провітрювати кожні 2 години. Але тут є свій нюанс. Якщо провітрюється права сторона, наприклад, по коридору в школах, садочках чи навіть у квартирах, будинках, то закриті двері, вікна на лівій стороні.
Якщо і хороше приміщення з гарним провітрянням, з прекрасним кондиціонером, а напроти двері, і вони майже завжди відкриті, от при неправильних цих провітряннях і при цьому кондиціонері, що відкриті двері, може бути протяг. Це теж дуже погано. І от спекота на дворі 40 градусів, 35 градусів, а дітки і так само дорослі на другий день, побувавши на протязі, отримують нежить, ГРВІ, ларингіт, трахеїт, бронхіт, міозит і навіть пневмонію. Тому провітрювати треба теж грамотно. Слідуючий нюанс, що стосується дітей, все-таки як педіатри я би порекомендувала дітям дуже добре на вулиці, потрібно багато кисню, потрібно прогулянки, це дуже добре. Але мама все-таки краще менше спати, щоб дитя отримало достатньо цього повітря, насиченого киснем, і не мало проблем з тепловим сонячним ударом, вранці гуляти до 10-11 годин, а увечері після 16-17 години. Знову ж таки, в залежності від температури повітря і в залежності, де знаходиться дитячий майданчик. Треба аналізувати ситуацію. Якщо дитячий майданчик знаходиться в затіненному місці, будь ласка, ви собі можете і чуть раніше вийти, і раніше піти, чи навпаки. А якщо відкрита сонячна місцевість, і там ці качельки, і ці все, що для діток наших побудували, там не треба перебувати на сонечку. Мені дуже подобається, що батьки все-таки наші розумні в більшості. Всі дітки, от я йду по місту, йду на роботу і бачу всі дітки, літні табори, кудись вони крокують, щось вони там будуть десь вивчати, вони йдуть всі в шляпках, в кепочках, в картузиках, в хусточках. Молодці батьки. Але самі батьки про себе забувають. От ідучи в обід, з 12 в нас обідня перерва в лікарні, перша зміна, друга з часу, всі, хто старший, всі йдуть без головного убору. Це дуже погано. Не можна цього робити. Ми перегріваємо свою голову і потім маємо проблему ввечері. А ті проблеми, про які вже назвала. Коли це легка ступінь і просто вам болить голова, головокружіння, і трішки піднялась температура, це одна справа, це не страшно. Ви собі стали під легкий прохолодний душ, не холоднющий, прохолодний душик, ви обтерлись, ви випили достатню кількість рідини, випили таблеточку, пігулочку від головної болі і все нормалізувалось. А коли тяжка ступінь, про яку я говорила, тому треба дуже бути обережними. Фактори, які сприяють тепловому удару і сонячному удару, теж треба знати. Не можна на сонці спати. Ви думаєте, що ви лягли на 30 хвилин на травичку, полежати, а ви заснули на 2-3 години. Це дуже погано, тому що 2-3 ночі ви вже стопроцентно, якщо й не отримали тепловий сонячний удар, то зато будете мати сонячні опіки. А сонячні опіки наші вчені дослідили, і зарубіжні вчені, що якщо дитина 3 рази мала сонячні опіки, якщо доросла людина 3 рази і більше мала сонячні опіки, вона стоїть у списку перших кандидатів на рак шкіри. До речі, рак шкіри в нас виріс у 8-10 разів в порівнянні 20 років, що було в державі. Тому треба цих правил дотримуватися. Слідуючий фактор, які дають тепловому удару до нас прилипнути і мати проблему з ним і сонячному, це спиртні напої.
Не можна розпивати спекотний період спиртні напої. Всі прекрасно знають, зараз розумні люди, зараз всі сидять в інтернеті, як діють спиртні напої на судини людини. Точно так же, як і спека. Да? А тут, представте, вже двойний, тройний, виходить, ефект негативний на них. Тому не робіть цього. Так само куриво. Тепер потрібно знати, що деякі спиртні напої, наприклад, те саме пиво, ми думаємо, що ми вип'ємо 2-3 кухлі пива, і ми, так сказати, нам добре, ми охолодилися. Пиво має сечогінний ефект. Мало того, що ви потієте, обезвожуєтесь, то ще й сечогінний ефект, ви з туалету не виходите. Добре це? Ні, не дуже добре. Не треба також забувати, що вбрання у літній період, спекотливий період і для дітей, і для дорослих має бути світле, воно відбиває промені сонця і має бути з натуральних волокон, а не синтетичних, і не тісне вбрання, і не багато передягати, особливо дітей, мами в літній період, як одінуться дитя, щоб, не дай Бог, не простудилось, що ми потім маємо проблеми. Сонячного удару нема, зато є тепловий удар, хай в легкій формі, але він є. Це треба пам'ятати. Що я хочу ще сказати? Є люди, які стоять у списку першими, щоб отримати цей тепловий сонячний удар. По-перше, це занадто велика вага тіла. По-друге, це ендокринологічні і сердечно-судинні захворювання. По-третє, це психоемоційний стан. Що я можу сказати для таких людей? Ну, наприклад, дачників. Ви зрозуміли сказаного мною, що треба краще вранці ввечері працювати на своїй дільниці присадибній. Ви зрозуміли, що треба одягати на голову ту хустинку, чи картузик, чи шляпку, це вже ваша справа. Але ще один нюанс. Не бажано, щоб ви там стояли в цій позі специфічній, вниз головою, іде прилив крові до голови. Тому краще, я для них порекомендую, так спеціалісти радять, а я вже повторюю їхню думку, присісти на невеличкий стільчик і сапати таким шляхом. Або в крайньому випадку стати на коліна з наколінниками. Тому що якщо в когось є ці хвороби, про які я говорила, навіть дотримавшись певних правил, при цій позі ви будете ввечері мати проблему. І гіпертонічний криз, і тепловий удар, і ще щось. Краще хай воно у вас не буде. Як допомогти людині, яка отримала тепловий удар? Ну, по-перше, треба диференціювати тепловий удар чи сонячний удар. Сонячний удар, він дуже різко йде, це погіршення. Ви побули на базарі з 12 до 3 годин, і вам уже погано, ви додому йдете, вам уже погано, вас уже нудить, вас позиви на блювоту, вам болить голова. Зрозуміло, що ви її отримали. Тоді, коли при тепловому ударі є специфічні такі симптоми: холодний піт, оніміння, ненормальна спрага, здається, випив би бочку води, п'єш, п'єш, не можеш напитися, прискорений пульс, Це треба пам'ятати. Значить, як допомогти цій людині? Ну, насамперед, якщо людина, звичайно, не втратила свідомості, бо як людина втратила свідомість, то це тільки реанімація, анестезіологія, бригада швидкої допомоги, але треба теж пам'ятати, якщо є хтось, хто це побачив, людина без свідомості, і родичі, ну, зрозуміли, чи близькі, хто з нею ходив, був рядом, що це тепловий удар, 5-8 хвилин, це клінічна смерть. Якщо є зупинка серця, можна цю людину ще спасти, поки приїде, якщо хтось з присутніх знає, як це робити, як запустити серце, як зробити штучне дихання. А буває ж легка, середня ступінь, просто зомлів, стало недобре, але при свідомості. Що треба зробити? По-перше, в тінь або прохолодне місце. Це по-перше. По-друге, якщо воно може пити людина, бо якщо не може, категорично забороняється прийом рідини. Дрібними ковтками напоїти прохолодним чи чаєм, якщо є, чи водою, не холоднющою, прохолодною. Третє, обов'язково розстібнути гудзики або, якщо є можливість, навіть зняти одяг. По-четверте, покласти любу тканину, яку гарненько у воді цій прохолодній змочили, на область голови і на область серця. Це обов'язково зробити. Ну і визвати краще лікарів, якщо ви боїтесь, що ви можете не справитись. Слідуюче, що я хочу сказати, що обов'язково дотримуватися в спекотний період. Якщо для кожної людини 1,5-2 літра рідини – це норма, яка має випиватись на добу, тому що наш організм на 70%, 80% складається все-таки з води, то в спекотний період можна випивати і 3 літра рідини. Ну, звичайно, це не стосується тих людей, які мають проблеми з нирками. Там свої нюанси, і їм порекомендує, як себе вести їхній сімейний лікар чи вузький спеціаліст, у кого вони лікуються. Так само потрібно постійно поїти дітей. Треба притримуватися певних ритмів в харчуванні. Ви ж самі, якщо спека, ви ж не будете багато їсти. Багато пить, да, але не багато їсти. Навіщо ж дитину заставляти їсти з силою? У мене була одна мама, що прям проблеми. Вона її заставляє дитина блювота, вона заставляє дитини блювота, вона нічого не їсть. Нічого страшного. Морси, соки, компоти, овочі, фрукти, зелень, насіння, горішки. Це дитина буде їсти. Але може білкову їжу, таку як м'ясо, каша, риби, яйця. Вона не хоче зараз. Нічого страшного, буде прохолодний, почнеться прохолода, вона надобере ті калорії, які втратила. Тому не треба через силу, в спеку годувати дітей. Не потрібно цього робити. Я читала дуже цікаві останні записи у дієтології, що в спеку людям всім рекомендується їсти багато петрушки і багато помідорів. Чому? Тому що вони мають гомеопатичну дію в цій ситуації, вони покращують стан судин і допомагають організму справитися з тим, щоб не захворіти на цей тепловий удар і сонячний. Я бажаю, щоб кожний житель нашого міста, рідного Новограда-Волинського, що він мав, по-перше, силу, по-друге, знання з легкістю відбивати і тепловий удар, і сонячний удар, і удари долі. А ще я бажаю всім Божої благодаті і бажаю мати поруч по житті грамотного, досвідченого і людяного медика.